Позивач, колишній ув'язнений Потапов Федір Федорович, вимагає від родичів прописати його у новій квартирі та виплатити п'ять тисяч гривень морального відшкодування. Відповідачі Крупенюки Тетяна Петрівна і Тимофій Іванович заявляють, позивач не має жодного права на площу в їхньому помешканні.
Гражданин судья, э, ситуация в том, что э, мои родственники, единственные на данный момент родственники, э, тетя Таня и дядя Тимофей, э, как сейчас говорят, кинули меня на квартиру. Как это получилось? К сожалению, я жил без родителей. Ну, то есть я потерял родителей еще когда был совсем маленький. Э, воспитывали меня мои дядя и тетя. В девяносто шестом году так получилось, что я был осужден по восемьдесят шестой статье за разбойное нападение.
Ви відбули покарання?
Да, я вот только недавно вышел. Значит, э, что было дальше? Поначалу все шло, ну как, как обычно. Письма, свидания, там, посылки, все такое. Потом где-то в двухтысячном году мне приходит письмо, жалостливое такое. Значит, мол, дорогой сыночек Федечка, так и так, бедствуем, денег не хватает, чтобы платить за квартиру. В общем, э, надо срочно делать обмен, э, потому что, ну, так надо. И без твоего согласия никак.
Ви можете поточнити, це було з початку року, це чи вже наприкінці року, в який місяць?
Да вы знаете, это где-то было, наверное, в середине года, где, наверное, вторая половина уже э, после, после...
Більш точно ви можете сказати?
Э, это было ближе к осени. Я просто не помню точно, когда это письмо пришло. Где-то в сентябре. Или в сентябре, или в конце августа. Вот что-то в этом духе.
Угу, зрозуміло.
Значит, что дальше? Я без задней мысли. Мои дядя, тетя, любящие, все, как они тут пишут. Вот, кстати, письмо это. Кстати, могу представить его суду.
Будь ласка, надайте його відповідачам.
Вот, значит, э, я без задней мысли даю свое согласие на обмен квартиры. Ну, действительно, бедствуют. Я ничем помочь не могу, потому что нахожусь в местах лишения свободы. Все, э, кстати, вот тоже копия, могу предоставить, если хотите.
Будь ласка.
Значит, э, даю свое согласие. Э, и тут, как, не знаю, как волшебной палочкой какой-то дядька взмахнул, и получается, что ни свиданий, ни письма, э, ничего, ни передач, ничего. Ну, в общем, куда-то пропали мои дядя и тетя. Я без понятия. Я выхожу вот на свободу, сразу же еду по старому адресу, может, там люди знают, где, что, как. Спрашиваю.
Да, действительно, поменяли квартиру, все, вот живут по такому-то адресу. Приезжаю туда, звоню в дверь. Так мало того, что я из-за закрытой двери э, выслушал э, неприятные вещи, мягко говоря, так еще в придачу меня даже на порог не пустили. Сказали, мол, убирайся, ищи себе э, жилье где хочешь. Ты нам типа не нужен, ты тут вообще, ты бандюган, ну и так далее. В общем, не буду уточнять. Короче, да.
Федор Федорович, давайте так. Те, що вони відповідні емоції виявили, ви розумієте, що ви відбули покарання перед державою, але те, що в душах людей, то це їхнє, і ніякий закон не заставить їх це викреслити. Це їхнє особисте відношення, мабуть, ви їх просто підвели дуже сильно. Те, що стосується, давайте так, житла.
Да, хорошо, хорошо.
Те, що стосується, вони вас не пустили, вони погодились прописати вас хоча б?
Ну, в общем, они нет, они нет.
Не погодились, так.
Вообще, э, я говорю, как, а где мне жить? Говорю, даже у собаки будка есть. Говорю, я человек. Ну да, получилось так, оступился, попал в места лишения свободы. Что, что дальше? Так что мне теперь умереть под забором? Говорю, мне надо где-то жить. Давайте решать этот вопрос. Не хотят, в общем, э, за то, что, ну, грубо говоря, они меня просто обидели, очень сильно обидели. За это я требую пять тысяч гривен и прописать, чтобы меня прописали в свою квартиру, потому что мне какой-то квадратный метр жилой площади просто необходим.
Ви ж знаєте, що кожна людина має право на кришу над головою. Де тепер позивачу проживати?
Ми його воспитували з дитячих років, але він не вчитися не хотів добре, ні спеціальності. Йому хотілося гарно жити.
Стосовно житла.
Ми не хочемо з ним жити. Він уже доросла людина.
Ну так а где мне жить, дядя Тимофей? Где мне жить?
Позивач, ведіть себе нормально в суді.
Ну, а
Извините, граждане судьи.
Вам слова не давали.
де нам?
Зрозуміло, стосовно того, що ви зараз не бажаєте.
Не бажаємо.
А де йому жити зараз?
Нехай де працює, там де здають житло.
Так, зрозуміло.
Пока, пока найти работу, где мне
Є таке.
Роз'ясніть, будь ласка, яким чином, е, от стосовно вашого листа, який ви погоджуєтесь, і оцієї згоди на обмін, яким чином проводився обмін?
жить?
Ви цей документ пред'являли при обміні?
Ні. Ми тут просто поміняли, обміняли квартиру. Ну,
А навіщо тоді згоду на обмін брали?
ну, ми щось і хотіли, щоб він вернувся, але потім подумали, ну що це буде? десять років ув'язнення. І що ж прийде, ну, нам треба якось жити.
У вас зараз приватизована квартира?
Ні, не приватизована.
А попередня квартира, вона теж у вас була не приватизована.
Те не приватизована.
Тобто ви зараз живете в державній квартирі,
В державній квартирі.
Ми поміняли,
Так ми його виховували як свого рідного сина. І що він віддячив?
Ну, я вижу, выховывали меня нормально.
Виховували ми тебе.
Позивач, у вас, у вас ніхто не перебував.
ми ще його
І
Нет, ну,
не,
стільки сил
извините.
ми його туди не посилали.
прило- прикладали, що тільки тобі і те, і се саме не
Зрозуміло.
Ми хочемо жити собі
доїдали.
А чому саме, саме в
спокійно.
Можно подумать, я вас объедал.
двохтисячному році, ось я бачу, дата є, відповідачка, наприкінці серпня ви оцей лист написали з клопотанням отримати згоду?
Об'їдали, не об'їдав. Тому що людина, яка відсиділа десять років,
Ні, чому не в дев'яносто дев'ятому? Він же, вибачте, скільки років вже сидів? Це майже п'ять років пройшло.
Ні, у нас була квартира більших розмірів, ну у нас не було грошей за неї платити.
Чому не в дві тисячі першому? Чому саме в двохтисячному?
Ми вирішили маленьку кімнату.
він в больницю попав, а я сама вихователька дитячого садочка.
Тобто у вас яка площа була?
У нас сорок два квадратних метрів було, а зараз двадцять сім.
А зараз стало?
двадцять сім квадратних метрів.
Невелика була.
Тобто ви поміняли.
Да.
Щоб менше платити.
Поміняли, да. Хоч якось, хоча б якось за квартиру треба платити. Йому якісь посилки, що ра- раніше висилали.
Ну і так як це державна площа і та, і та була, то грошей ніяких не отримували.
Не отримували.
Чи отри... Не отримували.
За що? Я, я не зрозуміла.
Ну, за різницю в метрах державних не отримували чи отримували?
Ми менше платити стали за, ква- за квартиру.
Ні, ну я розумію, що вам стало вигідніше і за це ви вдячні тим людям, які помінялися з вами. Ну, це звичайна ситуація. У нас багато добрих знайдеться, хто так поміняється. Позивач, а ви вже одного разу порушили закон, ви зараз зареєструвалися, звернулися до органів міліції.
Э, дело в том, что э, я когда вышел, э, мне просто нужно было, э, как, я, во-первых, был на эмоциях, ну как это, куда пропали, может где-то, не дай бог, умерли или еще что-то. Я сразу пошел их искать. Э, и потом, с другой стороны, э,
Ви заходили на квартиру, де ви раніше жили?
вот именно, что я зашел, я же там спрашивал, где они живут сейчас.
І що там? Там живуть зараз люди?
Там, там сейчас другие люди живут.
Ця квартира приватизована чи ні?
Ой, я не знаю, что они там с ней делали, с этой квартирой.
Не знаєте. Зрозуміло.
Він коли сидів в тюрмі, так він тільки спав і, див- і думав, як би, як би до родичів. П'ять тисяч,
Что до родичев?
Відповідачка, відповідачка,
До родичев. А где мне? А что? А кто, у меня кто-то другой есть?
п'ять тисяч гривень, ти тільки подумай, п'ять тисяч гривень, та піди до- роби.
Так что мне под забор идти? А вот вам раньше, вам раньше нужно было думать.
відповідачка. Ви ж думаєте, у вас, я так розумію, грошей же небагато.
Да хай поробить хоч трошки, дивися
Ну так дайте мне где
Якщо ви будете
на його
жить.
порушувати
Дайте мне где
руки, він ні
порядок, я
жить.
разу нічого не зробив.
вас оштрафую ще.
Дайте где жить, и я буду работать.
Жий.
Позивач, ви звертались до органів влади з цим питанням чи
Хто хоче, тот робить.
Нет, я не звертався, потому что, ну куда, где, если я там не прописан, здесь не прописан, куда мне идти?
ні?
Я просто даже, я даже не знал, куда. Вот эта довідка, вот, хотя бы чтобы
Ти, ти нічого
Зрозуміло,
прописаться.
ніколи не знаєш, нічого ніколи не знаєш, коли казали Федічка, Федічка.
позивач. Скажіть, будь ласка, позивач,
Что, Федечка?
Він, о, о, я сам все знаю, я сам все знаю.
відповідач, у, у вас є...
І залетів на десять років на сорок на.
Ну это мои проблемы, это мои проблемы.
Тетяна,
Что я залетел.
За, да.
Відповідач.
Я вас не трогал, понимаете?
Не трогав, аби ти не трогав, життя нам не було.
Суд накладає штраф п'ятдесят гривень на
Да, конечно.
Ну, пробачте, пробачте, будь ласка, пробачте.
відповідачку за порушення порядку в судовому засіданні. Виконавчій службі скажете, пробачте, коли прийдуть стягувати. Ще якісь документи у позивача або у відповідача, або свідки стосовно цього є питання?
Нету.
У вас, відповідачі?
У нас договір тільки.
Договір стосовно чого? Ну, будь ласка, надайте його суду, суд подивиться.
Розстроїлась. Договір, щоб квартиру поміняли. Я вже так розстроїлась. Неблагодарний.
Неблагодарный.
Да,
Тетяна,
Да что же я вам
меня
заспокійся.
такого, что же я вам такого сделал?
Зрозуміло.
що зробив, всю жизнь нам
Да, придешь домой, вечно слышишь.
Позивач, скажіть, будь ласка, ви шукали якусь роботу, пробували без реєстрації влаштуватися?
перекалечив всю жизнь.
Так какую работу?
Хто там пробував?
Когда я ее мог искать? Я, я в шоке просто был.
Воно буде пробувати.
Я прихожу вообще гол как сокол, ничего не, ничего
Десять років відлежався там.
Ну, суду все зрозуміло, суд іде приймати рішення.
не имея.
Суд прийняв рішення. На жаль, позивач, законом не передбачено обов'язку ваших колишніх родичів після того, як вони поміняли квартиру і живуть зараз в іншій площі, забезпечення вас квартирою.
Здорово, они, понятно, выписать выписали.
І позивач в зв'язку з цим, в зв'язку з цим, суд змушений відмовити вам як в задоволенні позову про стягнення п'яти тисяч гривень, так і в тому, щоб задовольнити клопотання стосовно прописки вас у відповідачів. Разом з цим суду позивач цілком зрозуміло, чому в серпні місяці двохтисячного року ви отримали листа стосовно відповідних погоджень. Це стосується тому, що в березні двохтисячного року в сімдесят першу статтю Житлового кодексу були внесені зміни, стосовно яких було додано пункт сьомий. За вами зберігається право на житлове приміщення на весь час перебування в місцях позбавлення волі, але лише тоді, коли там залишились проживати ваші родичі. В зв'язку з тим, що з вашої квартири родичі виїхали, держава мала право надати цю квартиру в оренду, тобто, ну, в користування іншій особі, але, позивач, лише до вашого повернення. В зв'язку з вашим поверненням, в зв'язку з тим, що квартиру було звільнено вже після того, як відповідачі її поміняли, ви маєте право на те, щоб вся ця квартира була надана вам, а нинішній мешканець був звідти виселений. Якщо ця квартира якимось чином була приватизована, то ви маєте право оскаржувати це в суді, і ця приватизація повинна бути скасована, а вам повернуто те житло, на яке ви мали право на Серпень місяць двохтисячного року, коли ці зміни в сімдесят першу статтю Житлового кодексу були внесені. Я думаю, що ця інформація трошки вам скрасить негативні відносини від того, що ваш позов не задоволений, але ж вимоги Конституції, статті сорок сім, які гарантують кожному громадянину, чи був він засуджений, чи немає кришу над головою, вони діють. Але ви повинні підготуватися і належним чином спочатку звернутися в органи державної влади по місцю розташування вашої квартири, міліції. А якщо вони не задовольнять ваше клопотання, то тільки тоді з позовом до цих органів. Вам зрозуміло?
Все понятно, спасибо.
Відповідачі, вам зрозуміло?
Да, ваша честь, дякуємо вам. Ви нам спасли життя.
Рішення прийнято.
Прошу всіх стати.
Дякуємо.
Паршиво на душе, что самые близкие мне люди от меня отвернулись. Но в то же время я рад, что все-таки у меня появился шанс приобрести свое жилье.
Жаль, що судилися, що ми судилися з рідною душею, але кожен має право на своє життя.